Чи має він іншу? Ой, скурвий син. Щоби тако мати, перемати, то ні. Але якісь там спілкування такі дрібні присутні. Він взагалі такий трохи мутний тіпок. Тому крути, перекрути, все так, як йому захочеться. А ви не дізнаєтесь взагалі таємниці. Ви пам'ятаєте, що це загальний розклад, щоб ми зараз не прийшли додому і не сказали своєму прекрасному чоловіку: слухай там тра-та-та. Ви поняли, про що мова? Відбуваються зараз якісь переміни в якихось ілюзіях, в якихось думках, роздумовуваннях варіантів. Перед ним розкрилось дуже багато варіантів, і він якийсь в такій спостерігальній позиції відчуває оцю якусь переміну в собі, що якийсь новий шлях в нього розкривається. Щодо чого ця така переміна? А щодо ресурсності, а саме її відсутності, це може бути навіть в прямому значенні грошова криза, що оце в нього відходить і появляється бажання. Блін, ну тут третя сторона. Це третя сторона чи це до вас? Це до жінки, яка йде йому по справедливості. Може, тут хтось дивиться з тройнічка, який хоче бачити перспективу разом або живе в обіцянках якихось, то кажуть, що вибір буде не в вашу сторону, а вибір буде в сторону тої, яка йде по документах. Вам рекомендації. Працюйте над сімейними цінностями, над блоками, над темами вибору себе, самоцінності і взагалі таких роздумів, щоб ваш фокус уваги перейшов у ваші мрії, у ваші цілі, у цю реалізацію цих ваших задумів, а не в той низ, ви як застрягаєте на тій лінії, має він когось, не має, і воно починає мучити, воно починає виїдати, а потім ви приходите на трансляцію і кажете: блін, то що я десь в чомусь типу винувата. Ну так, а хто якийсь там бобко під плотом чи що? Ну це ж ваше життя, це ваша ситуація, це ваші любовні стосунки. Візьміть відповідальність. Ця відповідальність не про те, щоб шукати десь когось винного. Ну раз з вами такий трешак може відбуватися, зараз узагальнюю, то може пора зрозуміти, що це не світ десь винен і хоче мені погано, а десь я сама собі пережимаю, перешкоджаю, перекриваю свій ресурс. І Та нема знань, та нема розуміння, але є спеціалісти. 148 спеціалістів до кольору, до вибору. Піти і попрацювати на цю тему. Виберіть комфортного для себе спеціаліста по манерам, по бюджету, того, який вам підійде, і попрацюйте терапійно. Тому що можна безкінечно шукати винних і казати, що десь хто я, а ви не так говорите, це якийсь бред, або ще щось, або ще щось. А який з того толк, коли ти попадаєш опять в ту саму ситуацію? Ну, то може тако трошечки стопроцентна відповідальність за своє життя і рухаємось в напрямку створення щасливого, гармонійного союзу в любові, де рівноцінно партнери, не співзалежність, де не шукає дівчинка тата, щоб він мені платив, закривав і так далі. А де та дівчинка стає така ахуєнна, що до неї приходять на її самодостатність і ще до самодостатності її дають зверху. Але щоб це відбулося, ви маєте самі собі позакривати всі ваші базові питання, всі ваші питання взагалі, щоб партнер вам щось десь колись должен. То, що він вам ще дасть, це буде супер класно бонусом. Але саме перше, сама найголовніша проблема – ви маєте дати собі це самі, бо ви навіть не поймете, ви будете півжиття скитатися по співзалежних взаєминах. І всі будуть, бляха, кругом винні. А обняла, приподняла. Приходьте на сесії.
Підписуйся, лайкай, коментуй.